Презентація книжки поезії Марії Єрмакович «Відлуння серця» відбулась у літературній світлиці Надвірнянської юнацької бібліотеки імені Ірини Яцури, де постійно і тусується літературна студія «Бистрінь».
Я дуже рада сьогодні. У мене дуже велике свято, тому що я випустила свою першу книжку. Я думаю, що вона не остання. Якщо Господь дасть здоров'я, сили, натхнення, я буду старатися писати. Я дуже рада, що я всі свої почуття, всі свої болі і всі свої біди, які були, і радощі в тому числі, у своїй книжці змогла все написати, все розказати людям, дітям. Хай читають. Там є і кохання, і всякі страждання, і духовна література, тому що без Господа Бога ми нічого не варті.
У своїй першій поетичній збірці Марія Єрмакович торкається серцем струн пам'яті, милується красою рідної природи, лірично і ніжно відкриває свій внутрішній світ.
І я дуже тішуся, що з Саджавки нашої вже є аж троє людей. Літературна трійця з Саджавки. Мирося Гордєєва, я і Марія Васильівна Єрмакович. Ця жінка дійсно заслуговує і на велику повагу в селі у нас в Саджавці, і в літературній студії «Бистрінь» також тішимося нею. Вона вміє і розважити, і порадити. Вона, як мама, бабуся, знаходить завжди дуже гарні, цікаві теми і в позалітературних темах, тому що нелегко їй. Повдовіла рано, втратила зятя її, дочка також вдовиця, має троє діточок. І як казав Іван Багряний, що серце кожного поета і романтика мусить іти на Голгофу. І Марія Васильівна також на свою Голгофу уміло і розумно несе свій хрест.
Редактором і автором передмови під назвою «Магічне свічадо Марії Єрмакович» виступила молода надвірнянська поетеса Мирослава Гордєєва-Мельник. Художник оформлював рідна дочка пані Марії Лілія, якій особливо вдався малюнок до поезії «Мамо, покинь чужину». На презентації прозвучало багато поезій у виконанні авторки Марії Єрмакович, бібліотекаря Раїси Грушецької та ведучої заходу Марти Кушнарчук.
Хай Господь вас шанує і любить завжди, Божі ласки хай вам посилає, щоб здорові були і щасливо жили, хай над вами пречиста витає.
Родинного колориту додавала присутність на літературному святі рідних сестер, дітей та внуків поетеси, а також пісні творчої групи Будинку культури села Гвізд.